Сьогодні ми з вами будемо виготовляти деталь за розмірами. Запускаємо FreeCAD, вибираємо параметричну деталь і дивимось на нашу деталь. Нам треба виготовити ось таку деталь. І найлегше зробити спочатку, видавивши основу, потім цю бокову сторону. п'ятдесят чотири на шістдесят чотири розміри основи. З цього і почнемо. Нажимаємо ескіз, вибираємо базову площину і на вашій базовій площині будемо створювати прямокутник. Беремо прямокутник за центром і задаємо розміри. Розміри у нас будуть шістдесят чотири на п'ятдесят два. Все, є наша основа. Клацаємо правою кнопкою і завершити редагування ескізу. Ось у нас ескіз готовий. Тепер нам його треба видавити на товщину двадцять міліметрів. Задаємо двадцять міліметрів. Основа нашої деталі готова. Будемо робити верхню частину. Клацнули по цій площині. Знов натиснули Створити ескіз. Перетягнемо трошки вниз. Беремо ламану лінію і починаємо викреслювати верхню частину. Є верхня частина, клацнули правою кнопкою мишки, зняли виділення. Тепер задаємо розмір. Зверху у нас розмір має бути п'ятдесят. Задаємо розмір, клацаємо по ось цій лінії і вводимо наш розмір п'ятдесят. Це є у нас розмір п'ятдесят. Тепер нам треба висоту оцю. Ця висота у нас буде, буде, здається, шістдесят шість. Зараз глянемо. А шістдесят шість ця, значить мінус двадцять, сорок шість. Вводимо сорок шість. Є, чудово, але от посунулося тут знизу. Ще треба трошки підняти, воно зараз все разом посунеться. Все, наша деталька готова.
Наш ескіз завершений. Натискаємо «Завершити ескіз». Так, все, тут більш нічого не треба. Завершити ескіз. Є ескіз. Ми будемо його видавлювати. Видавити його треба на товщину. Зараз пригадаємо. Так. Ну, правда, треба видавлювати в зворотному напрямку. Ставимо тут галочку «Зворотний напрямок». І глянемо, на яку товщину. Тут п'ятдесят два, тут двадцять вісім, п'ятдесят два мінус двадцять вісім, це буде двадцять чотири. Значить, на товщину двадцять чотири. Є, нажимаємо ОК. Основа нашої деталі вже є. Тепер нам залишилося зробити два вирізи. Зробити два вирізи. Спочатку клацаємо по цій площині і знову включаємо ескіз. Перетягуємо трошки вниз. І тут у нас буде коло діаметром двадцять шість на висоті вісімнадцять від основи. Беремо коло, задаємо діаметр двадцять шість, Enter, клацаємо правою кнопкою і, і треба задати розмірність. Задаємо розмірність, задаємо розмір, на якій відстані від, від низу. На якій відстані від низу. Задали, все є. Розмір, нажимаємо завершити редагування ескізу. Все є у нас ескіз вирізу, натискаємо кнопку виріз і вирізаємо. Тут у нас точного розміру можна не задавати, просто додаємо, додаємо, поки не пройде наскрізь, пройшло наскрізь, достатньо. Все, отвір готовий. Отвір готовий. Тепер нам треба другий виріз. Клацаємо ось тут і знову включаємо ескіз. Знову включаємо ескіз. Тут у нас має бути отвір радіус двадцять, це діаметр сорок, на глибину чотирнадцять. На глибину чотирнадцять. Хорошо. Беремо коло, задаємо діаметр сорок, Enter. Клацаємо правою кнопкою і завершити редагування ескізу. Тепер включаємо кнопку «Виріз». І тут нам треба задати глибину. Глибина у нас має бути чотирнадцять. О, є в нас, є в нас, є в нас глибина чотирнадцять. Окей. Все, деталь наша готова. Деталь наша готова. Ну і на цьому можна було б закінчити, але ще я покажу, як можна міняти матеріал. От ми роздивляємось нашу деталь, бачимо, яка вона у нас вийшла. З усіх сторін її можна покрутити, подивитися. От, якщо нас все влаштовує, нам треба тільки поміняти зовнішній вигляд, це матеріал, колір. Нам треба деталь цю виділити всю. Це ось в цьому місці, де написано тіло. Клацаємо, тоді деталь виділяється вся. І тепер правою кнопкою клацаємо і беремо матеріал. Тут у нас є маса різних матеріалів, які завгодно матеріали є. Бронза, сталь, алюміній. Ну, не знаю, давайте для цікавості візьмемо золото. От нехай вона у нас буде золота. Золота деталь. От, тепер можна зняти виділення і бачимо, яка гарна у нас золота деталька. Нажимаємо закрити, ось така у нас деталька. Можна ще поміняти колір нижче під матеріалом отут. Коли пройти трошки вниз, зараз я вам покажу. Ось тут є. Є у нас тут ось користувацький зовнішній вигляд. От. І тут є колір, наприклад, дифузії. Це прозорість така невеличка, додаємо жовтий колір, ще жовтіший трошки. Закриваємо і бачите, яка в нас вийшла гарна деталька, така напівпрозора, жовтенька. От, прекрасна деталь. Все, тепер наша деталь влаштовує нас, як ми задумали, так ми її зробили. Можна її зберегти. Зберігаємо деталь, і на цьому наша робота буде закінчена. Називаємо її, як нам потрібно, наприклад, деталь. І нажимаємо зберегти.